Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки. Редьярд Кіплінг "Слоненя". В далекі й давно минулі часи, моє серденько, слон зовсім не мав хобота. У нього був лише пухкенький і чорненький ніс, завбільшки з добрий черевик. Слон міг ним погойдувати сюди-туди, але не міг нічого підняти чи взяти. Та ось народився ще один слон. І це вже був не такий собі слон, а маленький слоник великого слона, чи просто слоненя. Воно було страшенно цікаве, ба навіть невситимо цікаве, і знай докучало всім своїми запитаннями. А жило це слоненя в Африці, й цілу Африку воно заповнило своєю невситимою цікавістю. Питало слоненя свою довгоногу тітку страусиху, чому в неї пір'я росте саме на хвості, і довгонога тітка страусиха била його за це своїми твердими-твердими кігтями. Питало слоненя свого довготелесого дядька жирафа, чому в нього шкіра вся в плямах. І довготелесий дядько жираф брикав його своїми твердими та міцними копитами. І все ж слоненя було сповнене своєї невситимої цікавості. Питало воно свою гладку тітку гіпопотамиху, чому в неї червоні очі, і гладка тітка гіпопотамиха стусала його своєю широкою-широкою ратицею. Питало воно свого волохатого дядька павіана, чому дині солодкі на смак, і волохатий дядько павіан давав йому ляпаса своєю волохатою лапою. І все ж таки слоненя було сповнене своєї невситимої цікавості. Слоненя питало всіх і про все, що тільки бачило, чуло, відчувало, нюхало чи торкало, і всі дядьки й тітки неодмінно били його. І все ж слоненя було сповнене своєї невситимої цікавості. Одного чудового ранку, саме на весняне свято рівнодення, невситимо цікавому й допитливому слоненяті спало на думку нове запитання, з яким воно раніше ні до кого не зверталося. Слоненя запитало: «А що крокодил їсть на обід?» І тут усі одразу голосно й грізно гукнули «Цить!» І одразу ж усі разом дали йому доброго чосу. А коли з цим було покінчено, слоненя пішло собі геть.
Раптом у колючому кущі завжди трішки воно побачило маленьку пташину на ім'я Колоколо. І слоненя сказало: «Татко відлупцював мене, і мама відлупцювала мене, і всі мої дядьки і тітки також відлупцювали мене за мою невситиму цікавість. І все ж таки я хочу знати, що крокодил їсть на обід». Тоді пташка Колоколо відповіла йому сумним голоском: «Іди до берегів великої сіро-зеленої мулкої ріки Лімпопо, де ростуть хінні дерева. Там ти дізнаєшся». Наступного ж ранку, коли скінчилося весняне свято рівнодення, невситимо цікаве слоненя взяло з собою сто фунтів бананів, таких дрібненьких у червоній шкуринці, сто фунтів цукрової тростини, такої довгої, з рожевою шкіркою, сімнадцять динь у зеленій порепаній лушпайці і сказало всім своїм родичам: «Ну, прощавайте, піду я до великої сіро-зеленої мулкої ріки Лімпопо, де ростуть хінні дерева, та дізнаюся, що крокодил їсть на обід». І всі родичі знов його добре відлупцювали на щастя, хоч слоненя дуже чемно просило не турбуватися про нього. Так воно і пішло. І хоч слоненя трохи сердилось на родичів, але ні скілечки не дивувалось. Воно їло собі дині, гублячи лушпайки по дорозі, бо тоді ще не могло їх підбирати. Вийшло слоненя з тієї місцевості, де тепер стоїть місто Грем, а прийшло до Кімберлея. З Кімберлея воно попрямувало в країну Кама, а з країни Кама почвалало на північний схід, і все їло дині, аж поки нарешті дісталося берегів великої сіро-зеленої мулкої ріки Лімпопо, де ростуть хінні дерева, саме того місця, про яке йому казала пташка Колоколо. Але ж ти знай і добре-добре запам'ятай, моє серденько, що до цього тижня, дня, години і навіть хвилини це невситимо цікаве слоненя ніколи не бачило крокодила і зовсім не знало, який він з себе. Тож йому аж млосно робилося від невситимої цікавості. Перший, хто йому зустрівся, був перістий скелястий удав пітон, що обвився навколо скелі. «Прошу пробачення», – спитало його слоненя якнайчемніше. «Та чи, бува, не траплялось вам бачити в цих невідомих мені краях таку істоту, як крокодил?»
Чи не траплялось мені бачити крокодила?
Перепитав перістий скелястий удав пітон страшним і зневажливим голосом.
А про що ти ще запитаєш?
Дуже прошу, вибачте мене, повело далі слоненя. Та чи не скажете ви, що крокодил їсть на обід? Тоді перістий скелястий удав пітон швидко розкрутився, сповз зі скелі й дав добрячого ляпаса слоненяті своїм лускатим замашним хвостом. От чудасія! Буркнуло слоненя. І тато, і мама, і дядько, і тітка, що вже казати про мою другу тітку гіпопотамиху та другого дядька павіана. Всі стільки били мене за мою невситиму цікавість. А тепер і тут мене побито, і чи не за те саме? Слоненя дуже ввічливо попрощалося із перістим скелястим удавом пітоном, допомогло йому знов обкрутитися навколо скелі, а саме пішло далі, знову трошки сердите, але ні скілечки не здивоване. Живилося воно динями й губило скрізь лушпайки, бо тоді ще не могло їх підбирати. Так воно йшло, йшло і прийшло аж до самісіньких берегів великої сіро-зеленої мулкої ріки Лімпопо, де ростуть хінні дерева, і там наступило зненацька на якусь товсту й велику колоду. Одначе то була не колода, моє серденько. То був справжнісінький крокодил, і крокодил моргнув одним своїм оком. Ось так. Прошу пробачення, промовило слоненя дуже ввічливо й чемно. Чи не траплялось вам бачити крокодила в цих незнайомих мені краях? Тоді крокодил моргнув і другим своїм оком. Ось так. І підняв половину свого хвоста з річкового мулу. Слоненя дуже ввічливо відступило назад, бо йому не хотілося бути побитим ще раз.
Підійди ближче, маля,
Сказав крокодил.
Чому ти про це питаєш?
Прошу пробачити мені, відповіло слоненя дуже ввічливо й чемно. Але тато бив мене, і мама теж била. Що вже казати про довгоногу тітку страусиху та довготелесого дядька жирафа, які ще дужче били мене, тільки не так, як гладка тіточка гіпопотамиха з волохатим дядьком павіаном. Але найдужче вдарив мене нещодавно перістий скелястий удав пітон своїм лускатим замашним хвостом. Отже, коли й ви хочете мене побити, то смію вам сказати, що більше цього не бажаю.
Підійди ближче, маля,
Сказав крокодил.
бо я і є той, кого ти шукаєш. Я крокодил.
І на доказ того, що він каже правду, крокодил пустив крокодилячу сльозу. Слоненяті аж серце зайшлося. Важко переводячи дух, воно стало навколішки й промовило. То ви і є той, кого я так довго шукав? Тоді скажіть мені, будь ласка, що ви їсте на обід?
Підійди ближче, маля, промовив крокодил, і я скажу тобі тихесенько на вухо.
Слоненя нахилило голову до смердючої і кластої крокодилової пащі. А крокодил хап! Та й спіймав його за малесенький ніс, який до того тижня, дня, години і навіть хвилини був справді ж не більший за добрий черевик, тільки набагато корисніший.
Я гадаю,
сказав крокодил, і промовив він це крізь зуби ось так. Я гадаю, що сьогодні почну свій обід із слоненяти. Слоненятко ж, серденько моє, почувши такі слова, дуже розгнівалось і закричало в ніс ось так. Буздіть, бебене, бебені бобуболячхе. Тоді перістий скелястий удав пітон сповз зі скелі й сказав:
Послухай-но, юний мій друже, якщо ти зараз же цієї миті й негайно не потягнеш з усієї сили, скільки її в тебе є, то, на мою думку, твоє знайомство з цим товстошкірим чувалом,
так він назвав крокодила, скінчиться дуже погано. Він втягне тебе в річку, не встигнеш і писнути. Так завжди висловлювався перістий скелястий удав пітон. Тоді слоненя присіло на свої куценькі задні ноги, а передніми вперлося в землю і почало тягти. Воно тягло, тягло щосили, аж почав витягуватись його ніс, а крокодил посунувся глибше у воду і так почав бити хвостом, що спінив геть усю річку, і теж тяг, тяг і тяг. А ніс у слоненяти тим часом розтягувався і ріс. Воно вже сіло на чотири опецькуваті ніжки й тягло, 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 і ніс його розтягувався дедалі дужче й дужче. А крокодил знай молотив хвостом, мов величезним веслом, і теж тяг, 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 і з кожним ривком ніс слоненяти робився все довшим та довшим, а слоненяті страшенно боліло. І от слоненя відчуло, що сунеться в річку, і воно промовило в ніс, який тепер витягся на цілих п'ять футів. Ой-ой-ой, я б вже не можу. Тоді перістий скелястий удав пітон сповз на берег, обвився подвійним вузлом навколо задніх ніг слоненяти й сказав: Ах ти ж дурненький, недосвідчений мандрівниче! Нам слід напружити всі сили, бо коли ми цього не зробимо, то, як я вже бачу, ота вкрита панциром звірина з хвостом пропелером, так моє серденько він назвав крокодила, вкоротить твій юний вік. Так завжди висловлювався перістий скелястий удав пітон.
І взявся він тягти слоненя, а слоненя йому давай допомагати. І крокодил також тяг. Але перістий скелястий удав пітон і слоненя тягли дужче, і крокодил нарешті випустив ніс слоненяти й так шубовснув у воду, що луна покотилася по всій річці Лімпопо, од її верхів'я аж до синього моря. А слоненя лясь та й сіло на землю. І зразу сказало перістому скелястому удаву пітону.
Дуже вам вдячний.
Воно тоді глянуло на свій ніс і почало його пестити, загортати в свіже бананове листя, опускати у велику сіро-зелену мулку річку Лімпопо, щоб хоч трохи його остудити. Навіщо ти це робиш? Спитав перістий скелястий удав пітон.
Даруйте, відповіло слоненя, але мій ніс втратив усякий фасон, і я чекаю, коли він покоротшає.
Довго ж тобі доведеться чекати, сказав перістий скелястий удав пітон. А проте не кожен знає, що для нього добре. Три дні сиділо слоненя біля річки, чекаючи, коли ж його ніс покоротшає. Але ніс і не думав коротшати, а саме слоненя від того, що весь час дивилося тільки на ніс, стало трохи косооким. Тепер ти розумієш, моє серденько, що крокодил розтяг слоненяті носа і зробив з нього справжній хобот, точнісінько такий, який є нині в кожного слона. Третього дня надвечір прилетіла муха й дуже боляче вкусила слоненя в плечі. Та слоненя, перш ніж воно саме щось збагнуло, підняло хобот і самісіньким його кінчиком убило ту муху на місці. От тобі перша користь, сказав перістий скелястий удав пітон. Ти ні за що не втнув би такого зі своїм коротким замурзаним носом. А тепер спробуй щось з'їсти. І слоненя, перш ніж саме воно щось збагнуло, протягло хобот, вирвало цілий жмут трави, обтрусило її й запхало собі в рот. Ось тобі друга користь, сказав перістий скелястий удав пітон. Ти ні за що не втнув би такого зі своїм коротким замурзаним носом. А як, по-твоєму, чи не занадто сьогодні пече сонце?
А вже ж, ваша правда,
відповіло слоненя. І воно, перш ніж саме щось збагнуло, втягло в хобот мулу з берегів великої сіро-зеленої мулкої ріки Лімпопо і заляпало ним собі голову, і прохолодна болотяна шапка розповзлась аж до самих вух. Ось тобі третя користь, сказав перістий скелястий удав пітон. Ти ні за що не втнув би такого зі своїм коротким замурзаним носом. Ну, а що ти тепер думаєш про ляпаси?
Вибачте мені,
відповіло слоненя,
але особисто я їх зовсім не хотів би.
А може, ти хотів би комусь іншому дати ляпаса?
Спитав перістий скелястий удав пітон. А як же? Звичайно, хотів би, відповіло слоненя.
Ну так от,
сказав перістий скелястий удав пітон.
Скоро ти переконаєшся, як чудово можна давати ляпаси твоїм новим носом.
Дякую вам, відповіло слоненя. Я запам'ятаю ваші слова. А тепер мені час рушати додому, до своїх любих родичів, та й випробувати свій новий ніс.
І слоненя пішло через усю Африку, погойдуючи та помахуючи хоботом. Коли йому хотілося поласувати плодами, воно зривало їх просто з дерева, а не чекало, поки вони самі впадуть на землю, як робило раніше. Коли йому бажалося трави, воно виривало її хоботом просто з землі, а не ставало на коліна, як робило це раніше. Коли насідали мухи, воно ламало гілку і наче віялом відганяло їх. Коли ж нестерпно пекло сонце, воно ніби шапкою покривало грязюкою голову. А коли слоненяті ставало сумно під час його довгої мандрівки по Африці, воно наспівувало в хобот пісеньки, і той спів був гучніший за десятки мідних сурм. Слоненя навмисно збочило з дороги, щоб розшукати гладку гіпопотамиху, не ту, що доводилась йому тіткою, і добре відлупцювало її своїм хоботом. Отак воно й переконалося, що перістий скелястий удав пітон сказав йому чистісіньку правду. Дорогою слоненя ще й визбирало всі ті лушпайки з динь, які воно погубило, йдучи на Лімпопо, бо слоненятко це було охайним і культурним товстошкірим. І от нарешті одного темного вечора повернулось слоненя до своїх люблячих родичів, скрутило хобот і сказало:
Як поживаєте?
Всі були дуже раді бачити його, і всі водно гукнули: А йди-но сюди, ми ще надаємо тобі ляпасів за твою невситиму цікавість.
Пхе, сказало слоненя. Певно, ніхто з вас і не знає, як треба по-справжньому давати ляпаси. А от я знаю, і зараз вам покажу.
По цьому слоненя розкрутило хобот і так уперіщило ним двох своїх любих братиків, що ті аж ногами вкрилися. О, клянемося бананами, заверещали вони. Де це ти навчився таких прийомів? І що ти зробив зі своїм носом?
Це крокодил з великої сіро-зеленої мулкої ріки Лімпопо зробив мені такий ніс, відказало слоненя. Я спитав, що він їсть на обід, і він на згадку про нашу зустріч обдарував мене таким хоботом.
Та й не гарний же він у тебе, зауважив його дядько волохатий павіан. Хай так, відповіло слоненя. Зате мій хобот дуже корисний. І воно вхопило волохатого дядька павіана всього лиш за одну його волохату лапу та й пожбурило до шершнів у гніздо. Потім це негідне слоненя по черзі почало гамселити всіх своїх любих родичів, і доти їх било, аж поки їм дух забило, і всі вони страшенно здивувалися. У довгоногої тітки страусихи капосне слоненя повисмикувало все пір'я з хвоста. Довготелесого дядька жирафа воно спіймало за задню ногу і потягло через колючий терновий кущ. Гладкій тітці гіпопотамисі слоненя дмухнуло і крикнуло у вухо, коли та по обіді задрімала в болоті. Та нікому не дозволило воно чіпати пташку коло-коло. Нарешті слоненя так насолило всім своїм любим родичам, що всі вони наввипередки побігли до берегів великої сіро-зеленої мулкої ріки Лімпопо, де ростуть хінні дерева, щоб і їм крокодил поробив нові носи. А коли вони повернулися додому, то вже ніхто з них не бив слоненяти. І відтоді, моє серденько, усі слони, яких тобі доведеться бачити, й усі ті, яких тобі не доведеться бачити, мають точнісінько такі самі довгі хоботи, який придбало собі невситимо цікаве слоненя.